Всім привіт! Сьогодні їдемо косити заросші городи ось таким апаратиком. Багато хто вже його бачив у наших відео. І ось таким мульчером. Зараз покажемо, як він працює в роботі. До речі, скоро починається оранка, тому ось ці бубони лисі будемо міняти на звичайну 11,2 резину. Ось так. Щоб в оранці всей потенціал трактора, вся його мощність йшла би на оранку, а не на те, що він буде буксувати по горбках. Що ж, поїхали косити наш город. Що ж, приїхали ми вже на наше майбутнє поле. Дивіться, разочок я вже пройшов. Ось такі бур'яни. Трішки є, да? З цієї сторони трішки менше. Там, де я заїжджав, там в мій ріст буряни, тобто метр 70, метр 80 буряни. Ми їх викосимо і будемо на днях проводити оранку даного кусочка. Будемо, напевно, <clears throat> сіяти пшеницю, подивимося. До речі, хочу сказати, що мульчер працює дуже класно, але я його сильно не, скажімо так, не опускаю, щоб бо тут раніше оралося і якби не сильно рівно, щоб ножі не тупити. Ось. А так, в принципі, видно, викошує він навіть дуже і дуже непогано. Хоча трава вже, бачите, така в нас суха. Суха набагато гірше коситься, ніж зелена. Зелену він краще збиває, але все одно результат мені подобається. Ось так він косить бур'яни. Бачите, є що трошки не докошує, але якби помаліше їздити, ось, то він би викошував би набагато краще. А так як я трішки спішу, скажімо так, бо роботи вистачає, їжджу більшою передачею, і ось так він викошує. Але я думаю, що цього більше ніж достатньо, щоб нормально потім би зорати даний кусочок города і щоб Якби воно при оранці не забивалося. Бо ось таке воно буде забиватись. А ось тут вже, скажімо так, дивіться, яка футбольне поле, можна футбола грати. Ось так, зараз закінчимо, ще два рази обійдемо даний город. Далі поїдемо на наступний. Будемо доводити їх до нормального вигляду. А ось тут вже трішки гірше виходить, із-за того, що колесами, ось видно, де колесами приминає, ту лободу не хоче брати. Ось так у нас виглядає город. Тут у нас мали бути, по ідеї, колись гарбузи, але та як погода посприяла нам не на руку, ми засіяли гарбузи, і після того, як засіяли, на другий день пішов дощ, і він тривав приблизно десь зо 3 неділі в нас тоді дощило. Ось, земля не просихала, все насіння спортилося. І, як бачите, гарбузиків немає. Попадаються де-не-де ось такі маленькі нещасні гарбузики. Ми їх навіть не збирали, ну, реально немає сенсу тут їх збирати. А пересівати не пересівали із-за того, що вже не справлялися в терміни з посівними сої. Тому ось так. Скажімо так, цілий сезон тут вирощували лободу. Можливо, кому потрібно насіння, зараз покажу, дуже класне. Можемо продати недорого. Чистесеньке.
Ось так, показую трішки роботи мульчера, бо раніше ви в коментарях під відео, де я знімав малину, як ми мульчуємо її, ну мульчером, верніше, викошуємо. Ось я надіюсь, трішки показав із-за того, що самому незручно якби працювати і знімати. Тринога до камери поламалася. Ось. Але як бачите, дивіться, класно воно вибриває. Це в нас зараз поле з мошійкою. Мошійка і тут якась лобода трошки. Дивіться, класно вибриває. Тому що іменно там, де ви бачили, лобода була в капот трактора, то там трішки хуже, із-за того, що вона груба, дуже починала підсохати, і там, де колесами заминав, вона, виходить, ножі не доставали її, тому що я не опускав нижче мульчера із-за того, щоб, ще раз повторюся, не потопити ножі до землі. Із-за того, що тут як сіяли гарбуз на попередньому участку і ось тут, то від сівалки полишалися трішки колії. Гарбуз ми тут буцім зібрали, трішки там перебили. Бо на попередньому полі ми взагалі не збирали, а тут трішки було, то зібрали. А зараз, як бачите, ось так викошую. Получається дуже-дуже класно. Тому, кому сподобалось, ставте вподобайки. А хто чекає нашої оранки, підписуйтесь на канал. Думаю, завтра, післязавтра, тільки трішки буде вільного часу, зразу почнемо орати дані городи. Ось так. Дивіться, класно вибриває, дуже класно. На жаль, уже сіріє і камера трішки погано знімає. Тому будемо з вами прощатися і всім мирного неба та міцного здоров'я.